Всім привіт! <laughs> 4 липня. Ой, зелені операції продовжуються. Щось в мене таке, знаєте, впечатлення, що воно ніколи ці зелені операції не закінчаться. Ріжу, ріжу, дійшов до краю, розвернувся, йду по новій. <clears throat> Сьогодні показую, вийшов опять же ж з утречка, поки сонце не дуже світе, жара, так сказати, бо в нас дощів як не було, так і немає. То робить свої зелені операції. Дивіться, показую вам. От і коли це таке було, щоб на 4 липня, це ромбік я вам показав. Зараз покажу ще покажу вам і Каталонію. І Каталонію. Так, де моя Каталонія? То я ж кажу, з цими зеленими операціями. Дивіться. Оце Каталонія. Начало інтенсивно набирати колір. Дивлюся, то там, то там, а з тої сторони там взагалі вже не буду заходити. Ну, оце Каталонія. Та ладно Каталонія, ну а Красава. Тоже почала колір набирати. Дивіться. Ось о Красава. Бачите, почали теж ягоди. Оце така красава в цьому році. Ну, такі доволі хороші такі бомбочки. Ну, теж ж дивлюся, що почало ягоди то там, то там. Так, і поки тут уже прямо взяв рулетку з собою. Зараз трошки витягну. Покажу вам. Так, дивіться, ось оцей крючок. А ось о наша. Давайте так ось гляньте. Що тут показує? Бачите? Оце так от виросло. Не знаю, що це тут помогло, бо я зразу. Давайте так ще покажу. Ось раз. Бачите, більше я вже не можу розширити. Ось о крючок. А дивіться ще скільки зверху. Ще більше, як я вам показав. Чи це дріжджі, чи це просто воно так усе росте. Тут я, звісно, вам не можу сказати, що це таке, бо я якби експериментів не проводив ніколи з дріжджами. Та ні, а дивіться ось на цей, на Пандору. Блін. Або це точно дріжджі працюють. Ну, по помідорах Помідори я вам знімати не буду із перцями, бо я вже і так попав. Дружина сказала, давай 1000 гані за те, що без спросу пішов мій город знімати. Так що. Та там я не бачу якихось. Так що якось оце отак. Не знаю, чи це таке ж дріжджі працюють. А ну-ка хоча б на свої. Ого. А ось о, гляньте. Той, що чубука засунув ось в землю. Я ж теж поливав, ось це ось у мене торнадо, тільки вже настоящий торнадо. Ви бачите, який він вимахав? А ну ще десь я поливав, гляну. Та ні, ви знаєте, навірно, це таке дріжджі працюють, бо полив у мене, якби я капаю, ну щоб так росло. Плевін. Дивіться. Ні, це бажена. І катауба, плевін аж осю. Так пройшло то 2 дні. Ну що, висновок який? Іду в магазин ще возьму. Так що, оце такий висновок. І піду в магазин сьогодні і куплю ще дріжджів. Дешево і сердито. Так що якось так. На цьому все. Вибачайте, що мало. Ну, роботи дуже багато. До зустрічі, до нових відео.